Добрий день, мої любі слухачі! Сьогодні знову духовна сторінка. 9 лютого 1994 рік. Як часто згадуєш усе, що було, буває тяжко згадувати своє життя. Так важко жив без Бога дні й ночі, провів ти, як за гратами життя. Які ж повинні бути тії грати, що не виходить вийти на простір, відкрити очі і глянути на небо, де ти, мій Боже, любий, дорогий, згадаєш, і аж страшно стане. Як міг без Бога жити усі дні, як міг ходити по землі прекрасній і не хвалити Бога в вишині. Ти з часом усвідомив дуже просто в молитві славити тебе Творець, та ті слова не говорив ніколи зовсім звернутись, дорогий Отець, сказати, зрозуміти, усвідомить, до нього повернути все своє життя, до тебе, Боже, і тебе, як завжди, любити, славити аж до кінця. Та де ж кінець? Кінця немає. Господь сказав: я з вами є завжди. Він жде нас, любить і чекає, щоб ми покаялись з любов'ю та з Богом були назавжди. З любов'ю до вас, Меліса Рай.